Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На виборах у листопаді виборці трьох штатів вирішили дозволити гомосексуальним парам одружуватися. Таким чином, такі шлюби тепер дозволені у дев'яти штатах та столиці країни Вашингтоні. Натхнені успіхом, активісти кампанії тепер борються за зміну офіційного визначення шлюбу як союзу виключно чоловіка та жінки. Адже навіть одружившись, одностатеві пари через цей закон не можуть отримати соціальні пільги, прописані для сімейних пар. Борються вони і проти інших, на їх погляд, дискримінаційних законів. Однак не сидять, склавши руки, і противники одностатевих шлюбів. Тему продовжує Наталя Леонова.
After talking for a while, we um, started dating.
Джордж Рамірес та його партнер Герман Роа живуть разом вже шістнадцять років. Тепер, будучи мешканцями штату Меріленд, вони можуть укласти законний шлюб, оскільки у листопаді виборці дозволили одностатевим парам одружуватись.
We want the opportunity to consider marriage for all its purposes, for making a public statement, for the, um, the legal rights, and um, we want to be able to consider that just like anyone else.
Ми лише хочемо мати шанс на повноцінний шлюб, зробити публічну заяву, захистити свої законні права. Ми хочемо мати права на рівні з іншими.
На виборах у листопаді борці за узаконення одностатевих шлюбів отримали перемогу у трьох штатах. Це підштовхнуло активістів в інших штатах, які виборюють право геїв та лесбіянок одружуватись. А у штаті Міннесота виборці відмовились визначити шлюб як союз виключно між чоловіком та жінкою. Так Міннесота стала першим штатом, який відкинув подібну поправку до Конституції, яка діє, до речі, в тридцяти інших американських штатах. Наступний крок активістів цього штату – боротьба за легалізацію одностатевих шлюбів.
Ми передбачаємо, що геї та лесбіянки тепер прийдуть до законодавців штату з вимогами легалізації одностатевих шлюбів.
Минулі загальні вибори стали першими в історії, коли американці проголосували за легалізацію одностатевих шлюбів. Дерек Маков – президент Союзу родин Меріленду, групи, яка виступає проти одностатевих шлюбів. Він каже, що очікує оспорювання у судовому порядку щойно прийнятого закону.
We now have changed the definition of marriage in our state.
Ми змінили саме визначення шлюбу в нашому штаті.
That means it's gonna be taught in early stages.
Концепції одностатевих стосунків тепер будуть вчити з дитсадочку, з початкової школи.
Kindergarten, first grade, second grade. Your kids will be not only taught about this issue, but educated, informed, and influenced that this is the right thing to do.
З першого-другого класу нашим дітям будуть запевняти, що такі стосунки – це нормальне явище.
Now, across our country, we are standing together for the right of gay and lesbian.
Водночас легалізація одностатевих шлюбів – не кінцева зупинка борців за права геїв та лесбіянок.
America stands at the dawn of a new day.
Так, кампанія за права людини, найбільша в країні організація за громадянські права геїв та лесбіянок, запустила національну телевізійну кампанію, в якій розповідає про свої перемоги та закликає до кращого захисту основних громадянських прав людей
Freedom, justice, and human dignity have always guided our journey toward a more perfect. Now, across our country,
Sure. Well, you know, certainly in, in, in a great deal of places, marriage really
нетрадиційної орієнтації.
Нерідко шлюб не головна для нас проблема.
isn't the primary issue for our community. Uh, it's more basic things like employment protections and housing protections.
Ми більше занепокоєні проблемами трудових відносин. На сьогодні у двадцяти дев'яти штатах досі можна звільнити людину на підставі її сексуальної орієнтації.
Right now, it's still perfectly legal to fire someone based on their sexual orientation in twenty-nine states.
Вільям Галстон – експерт з питань соціальної політики в Інституті Брукінгса у Вашингтоні.
And I've rarely
Seen sentiment shift so quickly on highly charged social issues.
Рідко можна побачити, щоб так різко і швидко мінялася суспільна думка в таких гострих питаннях.
It's clear which direction this is evolving, and, uh, and I would expect those pressures to reflect themselves in protected rights for everyone, uh, and more slowly at the federal level as well.
Цілком очевидно, в якому напрямку рухається суспільство. Незабаром ми побачимо все більше законодавчих ініціатив на рівні як штатів, так і на федеральному рівні.
Now pronounce you legally married.
Тим часом активісти за права геїв та лесбіянок кажуть, що їх успіхи можуть стати гарним прикладом для організацій, які борються проти інших проявів дискримінації. Наталія Леонова, Голос Америки.